Представити нового керівника особовому складу управління Державної служби надзвичайних ситуацій Полтавщини приїхав перший заступник голови Державної служби України з надзвичайних ситуацій Олег Мальчуцький.
Приймається? Дейнего Віктора Григоровича прийняти на роботу на посаду начальника головного управління Д С Н С України в Полтавській області. Голова служби Микола Олександрович Чечоткін. Вітаю вас з призначенням. У мене прохання до всього особового складу і територіального органу управління, і підрозділів підтримати його, підставити плече і ні в якому разі не підвести. Полтавський гарнізон дуже потужний гарнізон, і ні в якому разі не повинна е, десь зменшитися рівень виконання завдань. Разом у вас е, попереду тільки нові е, досягнення.
Посадовець високо оцінив роботу полтавських рятувальників, охарактеризував їх як дієздатних та відповідальних працівників. До своїх підлеглих звернувся і новоспечений керівник.
Декілька слів скажу про себе. Народився в Дніпропетровській області, навчався в Костромському вищому військовому командному училищі хімічного захисту, закінчив оперативно-тактичний факультет тилу авіації, весь час проходив службу на різних посадах повітряних сил Збройних сил України. У дві тисячі чотирнадцятому році звільнився, прослужився двадцять сім років. Хочу в першу чергу подякувати голові Полтавської обласної державної адміністрації Головку Валерію Анатолійовичу, голові Державної служби надзвичайних ситуацій України пану Чечоткіну за оказану мені довіру. Я думаю, що ми сумісними зусиллями нашого колективу принесемо дуже багато позитивного не тільки для нашої області, а й для всієї нашої країни.
Про амбітні плани нового очільника управління Державної служби надзвичайних ситуацій у Полтавській області у наступних інформаційних випусках.
Приймається?